Розкажи, чого я тебе покупала лапи? Потому що ти залізла в вазон. Будеш в вазон лізти? Каже, буду. Бачите, така мокренька. Трошки лапи намочили. Отак Муся себе купає. Кстати, вона дуже швидко сохне, бо вона вилизує лапки і вони миттєво висихають. Каже, підписуйтесь на мене. Ой, ой, ой. Муся приймає ванну. А що робити? Як всі лапи в землі. Дорогі підписники, в кого є коти? Якщо у вас була така проблема, що вони залазили в вазон землею, що ви робили? <laughs> Як ви їх відучали? Чи це неможливо відучити? Апельсинові корки, апельсинові палички вставляли. Кажуть, кофе відлякує. Але я читала, що кофе і навіть цей відходи від кофе, від кави, вони токсичні і кіт може отруїтися, тому вирішила з кавою не практикувати ні жмихом, ні з чим. А поки Муся тре лапки, передаємо всім привіт, підписуйтесь, ставте лайки. Раді всім. Кажи, <laughs> чудо. Кажи всім привіт, гарного вечора, мирної ночі, тихої.